Раз, раз, раз. Раз, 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 раз. Раз, раз, добрий день, раз, раз, раз.
Понял. <laughs> Да. Вот. Настал день, да.
Руслан, Не, ну у тебя маленький, поэтому ты хочешь. Я думаю, у тебя это же ж не единственное, у меня 1,5 сантиметра. Да? Ну 15 миллиметров. Блин, ну такая прям свисает в канал позвоночника. Она ходить не могла, я на руках носил практически. Я тебе говорю, прям пиздец. Ну поставили ее на ногу, там на вытяжку. Молодая, 33 года. Она балерина просто, у нее нагрузки такие на всю жизнь.
Сейчас Руслан даст отмашку. Руслан, что там? Руслан, что там, готовы все или начинать? Маякнешь когда?
Если
Ну, если процентов 70 будут забивать, может быть, знаешь как. Ну, а так, в принципе, ну, все больше играют 90%. Человека все равно.
Начинай.
Добрий день, дорогі друзі. Billiard News продовжує вечір такого несподіваного, я думаю, несподіваного кластеру. Ми зараз з вами побачили презентаційну гру, в якій Андрій Тихий, ну, в досить, досить драматичній грі обіграв 2-1 Євгена Талова. Ми побачили контру до 15 куль. Сергій Петраш, я думаю, розповів про найцікавіші, найпринциповіші варіанти. Ну і, мабуть, зараз трошки розповів вже я. Сергій Петраш якраз буде показувати, як грати в цю гру. До речі, зі мною зараз поруч сидить Андрій Тихий, людина, яка тільки що виграла першу зустріч в кластері. Мабуть, ми зробимо так. Я зараз пару питань задам Андрію. Ви давно його не бачили, не чули. І, мабуть, Андрій, перше питання тобі, ну, спочатку скажи, як тобі сподобалася гра, що ти відчуваєш, ну, а потім, можливо, пару слів скажеш людям, де ти є, тому що часто питають, де Тихий дівся, тебе пам'ятають, це точно.
Так, любі глядачі, доброго дня. Вже Руслан мене представив. В принципі, щодо гри. Тільки що відіграв я з Євгеном. Мені до цього також ми трошечки пограли, встигли пограти з гравцями в цю гру. Можу сказати, що це класна гра. Я можу сказати, що вона революційна в якійсь степені, тому що всі ті деталі, які були в свою чергу в попередньому кластері, я давно дуже не грав загалом в більярд і в кластер особливо, вони були враховані Сергієм, ми з ним обговорювали перед грою відповідні нюанси. Особливо мені сподобався нюанс щодо свояка. Я гадаю, вже Сергій вам встиг все розповісти, оскільки в попередніх іграх саме свій, наприклад, контроль дальнього свояка, він був, в принципі, проблематичний не тільки для спортсменів-любителів, а й загалом для професіоналів. Хочу сказати, що гра цікава. Сподіваюся, що в неї є велике майбутнє, оскільки це новий, скажімо так, новий етап, нова ступінь саме в більярдній грі, оскільки ми починаємо більше заглиблюватись саме в суть більярду, оскільки зараз вона вже більше перейшла до бей-біги. Це більше, в принципі, так, це дуже цікаво, коли ми бачимо серії по 15, по 20 куль, але при цьому гравці не обмежені взагалі в жодних діях. Вони можуть бити будь-якою кулею, об будь-яку кулю, тобто, в принципі, розбивши піраміду, ми можемо побачити ці 15, там, навіть 20 з кия. А ця гра, вона вже нас змушує трошки по-іншому подивитися на позицію, по-іншому подивитися на саму структуру більярда. Тому рекомендую, я зіграв от буквально годинки півтори пограв, рекомендую пограти кожному В будь-який у вільний день, можливо, навіть на змаганнях якихось любительських, аматорських. Пробуйте, тестуйте і, звісно, залишайте свої відгуки.
Дуже дякую, Андрій. Я думаю, вичерпну характеристику своїх відчуттів до цієї гри. Ну тоді, мабуть, тобі ще питання, чому ти останні, ну вже, мабуть, декілька років не граєш майже в більярд, чим займаєшся? Я думаю, що буде всім цікаво нашим глядачам.
Так, в принципі, не граю я, да, вже досить такий довгий термін. В мене є, я поступив на юридичний факультет, досі навчаюся на міжнародних відносинах в інституті Шевченка. Також працюю за фахом юристом в, скажімо так, в одній державній структурі, поки що не буду її називати. Але загалом зараз трошечки змінилися пріоритети. Гадаю, у кожного в житті наступає момент, коли він має визначитися зі своїми пріоритетами. На даний момент мої пріоритети є чіткими для мене, і тому так суміщати його з більярдом це досить проблематично. Навіть ось, якщо не помиляюсь, приблизно місяця 2-3 тому був GG Покер в більярдному клубі Баффало. Я приїжджав, дивився, проте не міг прийняти участь через те, що були обов'язки в плані моїх робочих нюансів. Тому за більярдом, в принципі, скучаю, намагаюся інколи дивитись, що відбувається в нашому більярдному середовищі, і тому можу сказати, що ми рухаємося в правильному напрямку. Сподіваюся, що вибраний вектор, він, в принципі, буде і далі розвиватися.
Дуже дякую, Андрій. І я зараз, мабуть, пару моментів скажу все ж таки, що таке, що є кластер, тому що, ну, я певен, що не всі глядачі, які зараз нас дивляться, ще пам'ятають, так я б сказав би, золотий рік кластеру, 2017 рік, коли було проведено, от ми нарахували, ну, мінімум 6 великих таких заходів. Отже, що є кластер? Тим часом, поки Андрій вам розповідав про себе і про кластер, Сергій Петраш встиг виграти першу партію, зробив це 8-0. Ну, автор гри показує, як в неї треба грати. Отже, да, кластер. Перше, мабуть, пункт, що ще взагалі є кластер, що означає це слово. Ну, кластер термін з багатьох видів людської діяльності, з фізики, з астрономії, ну і в тому числі от Сергій Петраш переніс його в більярд, і кластер — це означає скупчення куль кількістю не менше трьох, між кожною з яких відстань не менше кулі. Ось, ну, скажімо так, трикутник — це з трьох куль, це найпростіший і найменший варіант кластера. Ось ця формація і, в принципі, дала Дала назву цій грі. Головне правило, яке було ще на зарі кластеру, яке його визначало, це те, що після кожної забитої кулі наступний удар слід робити обов'язково з кулею з попереднього удару. Тобто, якщо ми, наприклад, забиваємо чужу кулю, чужа впала, биток лишається на столі, наступний удар ми повинні зробити або битком, або по битку. Ну, в принципі, і, скажімо так, але якщо ми робимо підбій кластеру під час свого удару, то наступний удар ми можемо робити будь-яке. Також кластер, ну це, скажімо так, кластер і буфало, піраміда буфало – це дві невід'ємні частини, тому всі правила піраміди буфало, вони автоматично переносяться на кластер, і це стосується, звичайно, як розбою, який може бути вільним, так і відіграшу. Відіграш перекат два борти або атака через зону лузи, є два варіанти. Також нові правила буфало – це заборона відіграшу, відриваючи кулю від піраміди. Тобто, якщо у нас стоїть, наприклад, піраміда ціла, і на столі лише одна куля, то ми можемо саме цією кулею грати по піраміді, але не як інше. І ось два правила, да, от які зараз Сергій ввів в цю гру, після яких він заявив, що кластер став ідеальною грою і пообіцяв, навіть багато хто каже, що навіть були свідками, клявся на Біблії, що більше не буде вносити жодних змін в цій грі. Не знаю, я, чесно кажучи, перший раз чую, що Сергій віруюча людина, але ось таке кажуть. Отже, що ми можемо сказати? Тобто Сергій вважає, що це вже кінцевий варіант, і це ідеальний варіант цієї гри, отже, будемо дивитися. Значить, нововведення останнє, так би мовити, за Петрашем наступні. Тепер, ну, по-перше, в одну лузу ми не можемо грати дві чужих кулі поспіль. Це перше, тобто дві чужих кулі. А третій в нас варіант, після свояка в нас відкритий, так би мовити, відкритий стіл, тобто в нас немає зобов'язання грати кулею з наступного удару. Тобто ми граємо, наприклад, забили чужу кулю, якщо в нас нема, ми повинні обов'язково грати кулею з піраміди, але якщо ми, ну, кулею з попереднього удару, але якщо ми зіграємо її свій, то наступний удар в нас буде знову таки вільний, будь-який, і за думкою Сергія Петраша, це привнесе в гру необхідну динаміку. Ну, як завжди, от, в іграх Сергія Петраша, тобто Сергій намагається, ну, як я розумію, знайти оптимальну пропорцію між складнощю грою та необхідною динамікою. Тому що, ну, скажімо так, да, проблема, мабуть, піраміди, якщо ми починаємо ускладнювати дуже тактичну складову, ну, наприклад, да, гра там класична піраміда або там шведка, дуже, дуже сильна тактична складова, але дуже низька динаміка. І ось Сергій, він намагається постійно в розробці своїх ігор протягом останніх 15 років знайти ось саме цей компроміс. Тобто, щоб це було складно, щоб це було, гра потребувала професійних навичок, але при цьому зберіглася динаміка. І ось оця от така боротьба, ось вона, в принципі, ми можемо спостерігати протягом останніх 15 років. Ну і ось нарешті автор гри виносить на суд глядачів остаточну, за його ще раз скажу словами, остаточну версію кластеру. І ми зараз дивимося за цією грою, йде вже друга партія, і поки що рахунок маємо 4-3 на користь Сергія Петраша. 4-0 він повів, першу партію виграв 8-0. Ну, от зараз Андрій Ковальов, звичайно, ну, мабуть, як і всі, крім Петраша і Євгена Талова, перший раз грає в цю гру і декілька моментів, звичайно, підказує Сергій Петраш своєму супернику. Отже, 4-4 рахунок. Ну, я, мабуть, зараз також передам слово Андрію Тихому, можливо, Андрій буде щось сказати ще.
Так, в принципі, Руслан вже дав таку невеличкий такий короткий експромт щодо цієї піраміди. На мою думку, тут зберігається динаміка і, в принципі, я також підтримую особливо рішення щодо, наприклад, як я грав з Євгеном, ми грали контру до 15 куль. Вважаю, що це дуже класне рішення, оскільки ми, в принципі, про це говорили з Сергієм буквально ось на перерві. На мою думку, чому воно класне? Навіть невеличкі зустрічі, от, наприклад, ми з Євгеном грали там приблизно годину, якщо не більше, до двох перемог у вільну піраміду. От давайте задамося собі простим питанням. Скільки б ми грали з Євгеном в звичайну піраміду, у вільну піраміду до двох перемог, скільки б ми грали по часу?
Хвилин 5.
Хвилин 5. От, в принципі, я підтримую тебе, Руслан. Тут у нас зберігається, звісно, не така динаміка, але потрібна динаміка саме для гравців, оскільки я розумію, що кожному глядачеві йому дуже хочеться побачити якусь феєрію, він хоче побачити кучу забитих шарів, але при цьому ми маємо розуміти, що це не завжди на руку гравцям.
І в відповідній грі тут вже зберігається необхідна динаміка. Тобто, наприклад, зі свого досвіду скажу, тобто в першій контрі я зробив там 11 чи 12 чи 10 з киями.
12.
Немає, в принципі, це різниці. І нібито гра, вона стала важчою, але при цьому серійність зберігається. Ми бачимо і на прикладі Сергія, і на прикладі Андрія, і Євген зі мною також показав цю серійність. Тобто ми бачимо, що серійність зберігається, і ця гра, вона трошечки, як на мене, вона ще робить гру більш справедливою, тому що буквально нещодавно ми почали вводити легкі кулі, що, в принципі, не є поганим, але дуже багато топових гравців, наскільки я знаю, легкі.
Легкі.
Да, вони саме трошечки нівелюють рівень між гравцями. Тобто більш слабкий гравець, він може, в принципі, дати вже тут достойний бій, гідний бій для професіонала, який, в принципі, присвятив цьому немаленьку частину свого життя. Але в цій грі саме не те, що це сковує аматора, але це при цьому воно надає аматору також можливість і розвиватись. Тому що зараз ми бачимо, як грається вільна піраміда. Вільна піраміда, тобто один раз ми розбили, і в найкращому випадку, якщо при незручному начальному ударі ми зробили якусь помилку, все, у нас йде мінімум серія, з якої вже дуже важко вибратись. В принципі, гра там до 40, до 50, до 60 шарів, вона це нівелює, і необхідна динаміка зберігається, проте, на мою думку, все одно потрібно розвиватись, і відповідна гра, відповідна піраміда, вона надає нам необхідний імпульс. Необхідний імпульс для розвитку, для популяризації і для кращого осмислення самого більярду, оскільки багато гравців, багато таких аматорів, вони почнуть по-іншому дивитись на більярд, вони почнуть краще реалізовувати позицію, краще її розбирати і надавати більш розгорнуті серії в більш закритих позиціях. Це, в принципі, завжди буде йти на руку піраміді, на руку нашому більярду, який ми всі любимо і тому намагаємося його розвивати всіма можливими способами. Тому, на мою думку, саме ідея Сергія, вона є доречною в цьому плані. Зараз ми бачимо, що гравці обговорюють саме правила. Сергій обговорює, надає підказки Андрію, оскільки Андрій також, вже Руслан зазначав, грає буквально перші години в цю гру. Бачимо удар. Це відіграш. Тут вже застосовується саме правило зони луза. Як ми бачимо, Андрій його намагався використати. Побачимо, наскільки це відіграється в піраміді, саме на серійності Сергія, оскільки зараз, можливо, в нього є позиція для продовження гри. Бачимо, що цілить чужого.
Ну, ось те хочу сказати, да, що Андрій Ковальов, ну, потихеньку, в принципі, освоївся в цій грі, і про першу партію взагалі його не було видно. Петраш до того ж, ну, до свого розуміння цієї гри, звичайно, додав ще й досить непогану кладку. Він провів сильну партію, ну, але в другій партії Ковальов також вже почав забивати і досить впевнено її виграв 8-5. Отже, зараз маємо 1-1 і Петраш біля столу. Також в нас серед учасників цього турніру, міні-турніру, іще буде Євген Талов і Сергій Коваленко. І от якраз вони в другій зустрічі зіграють. Ну а всього в цьому турнірі в нас буде 6 зустрічей. 4 гравці грають по сітці до 2 поразок без олімпійки. Тобто спочатку грають дві пари, потім переможці грають між собою, ті, хто програють, грають між собою. Той, хто виграє серед переможців, виходить в фінал, той, хто програє, буде грати з переможцем пари програвших, пари лузерів, і також будуть боротися за вихід у фінал. Отже, 6 зустрічей, і ось перша серед них ми зараз дивимося, і в нас 4-0 на користь на користь Сергія Петраша. Андрій Ковальов відігрується. І нагадаю, що окрім відіграшу перекат два борти, також зараховується за відіграш атака зони лузи. Тобто, якщо ми граємо по лузі і куля влучає спочатку в зону лузи, а потім робить ще один борт, то це зараховується як відіграш. Натомість, якщо ми атакуємо на тихому ударі і, наприклад, куля потрапила в зону лузи в один борт і не зробила другого, то це буде вже штраф. Ну і, до речі, от, як на мене, досить таке теж позитивне рішення, те, що вирішив Сергій, що штраф, ну, більш сучасний, мені здається, більш динамічний, це штраф зі стола на полку, тобто в плюс супернику. Як ти вважаєш?
На мою думку, також це, в принципі, позитивне рішення, тому що, в принципі, штраф з полки на стіл, він, в принципі, нічого не дає для, ну, супротивника. Так, звісно, ніби нівелюється різниця там, тобто ми бачимо, що супротивник виставляє кулю, і тобто у нього -1, можливо, скорочується відстань між супротивниками, проте, як на мене, дуже часто саме штраф, тобто ми можемо його розглядати як виграш позиції. Тобто, якщо ти виграєш позицію, ти відігрався і загнав супротивника в відповідні рамки, в яких він штрафується, це вже твоя саме Це твоя заслуга. І твоя нагорода має бути шар. Якщо людина, наприклад, відігралася погано, ти можеш після цього забити. Якщо людина штрафанулася, ти маєш отримати цю кулю, оскільки ти доклав цих зусиль для того, щоб відібрати у нього цю кулю. Тому також вважаю тут солідарен зі своїм колегою Русланом, оскільки це правильне таке нове рішення, тому що штраф з полки на стіл, я гадаю, це більше вже до старої комбінованої піраміди. А Америка, саме вільна піраміда, вона потребує динаміки. І ця динаміка, навіть, наприклад, коли ти знімаєш кулю, ти можеш звільнити для себе якусь відповідну пару, яка є для тебе зручною для того, щоб почати серію, проводити її і завершити партію на свою користь. І таким чином ти, в принципі, досягаєш бажаного результату. От ми бачимо зараз Сергій прекрасний свій з підбієм кластера і зараз буде продовжувати будь-якою кулею. Я вже гадаю, ви вже всі дуже добре засвоїли це правило, що після свого ми б'ємо будь-якою кулею.
Тут ще і свій, і підбій кластера, тобто така подвійна причина у Сергія грати вільну кулю 6-1. 6-1 стає рахунок. Ну от зараз бачили, кийом так показав Сергій, показав на кулю, з якою він зараз повинен грати. От саме з тією кулею, в яку він зараз б'є, от тільки її можна грати. Чудовий, дуже технічний удар. І це 7-1. 7-1.
До речі, друзі, хочу, от, наприклад, в принципі, за динаміку. Якщо, от, я гадаю, буде багато коментарів з цього плану, і, можливо, буде багато критики, багато позитивних відгуків. Давайте от подивимось. У нас 2-1. Сергій, в принципі, от давайте подивимось. Обидва гравці, вони, тобто Андрій, наскільки я знаю, це гравець такого сеньорського типу, який вміє дуже добре грає в комбіновану піраміду, який вміє боротися за свою кулю, вміє боротися за позицію, і що, в принципі, підрозуміває під собою довгу гру. Сергій також, в принципі, людина, яка, як риба в воді, відчуває себе класно в закритих позиціях, але не дивлячись на нібито ускладнені правила, ми бачимо, що гра ведеться вже 3 партії зіграно, ну я не знаю, хвилин 25.
Ну, я тобі скажу, що трошки тебе, можливо, виправлю. Да, Сергій Андрій Ковальов один з найбільш потужних і активних учасників сеньорської ліги, але, скажімо так, стиль гри в нього, ну, максимально не сеньорський, в такому ще, ну, мабуть, трошки в старому розумінні цього слова. Це завжди був, є, і я сподіваюся, що буде гостро атакувальний гравець, який завжди грає на атаку з чудовою кладкою. Як, до речі, ось сеньор, якого ми презентуємо в наступній зустрічі, Сергій Коваленко, це саме гіператакувальні представники сеньорської ліги. Ось, а ось, до речі, я часто на цю <laughs> Ми на цю тему говорили, акцентували увагу. І, знаєте, в нас виходить така дуже цікава історія. Тобто людина, Сергія, зараз про Сергія, яка, мабуть, ну, найкраще, да, в Україні вміє грати у відіграш, вміє вбивати, мабуть, все живе в позиції. Найкраще він це вміє, але при цьому він не хоче цього робити, я його знаю. І він, ну, скажімо так, він просто так грає, тому що розуміє, що так можна грати, і це йому приносить результат. І ось він весь час хоче вигадати гру, яка не буде давати йому вбивати позицію. Тобто він якби ніби, да, сам проти себе нібито грає, але ось його, скажімо так, його вподобання більярдні, вони, до речі, на боці атакувальної гри, як це може зараз здаватися трошки незвично, але це саме так є. І оскільки Петраш краще за всіх знає, як можна вбити піраміду, як можна вбити будь-яку позицію, і він якраз створює гру, в якій навіть він не зможе її вбити. І ось ми зараз бачимо, що йде дуже динамічна гра, дуже атакувальна. І от ти правильно сказав, скільки хвилин 20, да, вони грають. І причому хоч в цій грі Петраш, ну, взагалі показує дуже чудову гру і чудову кладку. Він кладе просто, ну, дійсно дуже сильно. Ну, я скажу, що взагалі Петраш, він, мабуть, найкраще вміє пристосовуватися до обставин. Ну, відомо, що Сергій взагалі, він, да, ось, наприклад, він дуже не любить грати однією кулею в комбіновану піраміду, дуже не любить, це реально. І десь там пару років тому, 3 роки тому він навіть, ну, майже, ну, я ж не скажу, що не вмів, вмів, звичайно, але грав, ну, зовсім не сильно в комбіновану піраміду, але розвиток такий бурхливий нашої сеньорської ліги призвів до того, що Петраш навчився краще за всіх грати в цю гру і, як ми знаємо, є беззаперечним лідером сеньорської ліги вже з 9 перемогами на рейтингових турнірах. Отже, так що, ну і от зараз бачимо, що Сергій дуже потужно проводить гру. От, чесно кажучи, в мене таке враження, от, що він просто отримує задоволення від гри, йому це цікаво, і кладка просто феєрична. І ми вже бачимо, що вже це 6 кия, і одна куля ще була, і це 7-0, і це матчбол у Петраша. Тільки почали грати, і бачимо, що, ну, у Ковальова мало шансів, і в мене таке враження, що і у вільну піраміду шансів у Андрія було б не так багато. Виграє Сергій Петраш. Ну, що можу сказати? Ну, блискуча реалізація ідей кластеру від автору гри. 3-1, Сергій переміг. 5 хвилин перерва, і ми зустрічаємося на дуже цікавій грі. Євген Талов, Сергій Коваленко.